Світлана Афанасьєва – вимушена переселенка з Херсона. Після початку повномасштабного вторгнення вона переїхала до Тернополя. За 2 роки 79-річна пані Світлана не лише адаптувалася у новому місті, але й почала шукати способи підтримувати себе у гарній формі. Щоб покращити самопочуття та знайти однодумців, жінка долучилася до фізичних занять в межах проєкту «Активні парки» у Тернополі. Тепер тренування стали для неї невід'ємною частиною життя.
Різні вправи, і танці, і гра з м'ячем. Все тут є набагато, так що підвищує настрій. Зараз нам потрібен добрий настрій.
Головна мета проєкту – заохотити людей до регулярних фізичних занять. Такі тренування допомагають покращити витривалість, силу, спритність, координацію та гнучкість. До того ж, це можливість залишатися активними та почуватися краще. У Тернополі такі заняття в межах ініціативи проводять для різних вікових груп.
Більшість занять це є молодь все рівно, тобто учнівська, студентська молодь. А якраз якщо рахувати про пенсійний вік, то це, напевно, перша і єдина локація у Тернополі, де так активно займаються.
Серед постійних учасниць тренувань 76-річна Софія Іващук. Тернополянка розповідає, заняття включають вправи для різних частин тіла, розминки, танцювальні рухи і навіть прості ігри з м'ячем. Усе це допомагає підтримувати здоров'я та фізичну активність.
Ми себе почуваємо так дуже піднесено. Після кожного, по-перше, з задоволенням приходимо сюди. Після кожного ми ще обмінюємося думками.
До фізичних активностей щоразу долучається близько 20 пенсіонерок. Зустрічаються вони тричі на тиждень. Заняття проводять як у спортивному залі, так і на вуличних тренажерах.
Мы с удовольствием приходим, занимаемся. И помимо того, что каждый раз у него постоянно новые вправы, занятия не повторяются.
Ми із задоволенням приходимо, займаємося, і щоразу у Олександра нові вправи. Заняття не повторюються.
Вправы, которые он дает на гнучкость, на координацию, на внимание.
Вправи він дає на гнучкість, на координацію і на уважність.
Щоразу з'являються нові учасниці. Прикро, що немає чоловіків похилого віку, але маємо надію, що будуть також долучатися. Поки що в мене такий жіночий батальйон, я їх називаю шаленими бджілками, бо вони активно працюють і вже ввели таку за традицію, що після кожного заняття вони отримують невеличку цукерочку «Шалена бджілка».
Щоб долучитися до занять, потрібно написати на офіційну сторінку проєкту «Активні парки Тернопіль» у соцмережах. Заняття доступні для всіх, незалежно від віку чи рівня фізичної підготовки.
Правий, лівий бік.